Рецепт моєї домашньої ковбаси розірвав весь інтернет. В цьому відео я хочу вам відповісти на самі популярні питання в коментарях та на ті питання, які ви мені надсилали в Дірект. Бо відповісти кожному особисто я просто фізично не в змозі. І саме популярне питання, де я беру кишки. Кишки я вже чищені та засолені замовляю в інтернеті. Вони продаються ось такими клубками по 100 метрів. Ну це в мене тут вже залишки. Останній раз я їх купувала за ціною 500 гривень з копійками, і вистачає їх дуже надовго. Зберігаються вони просто у холодильнику, морозити їх не треба. Коли надумаєте готувати ковбасу, ось так відрізаєте скільки вам треба, замочуєте у воді на 20 хвилин, звісно ж у холодній, бо в гарячій вони скукожаться і зваряться. А потім ще пару разів промиваєте, набравши в саму кишку воду. І після цього вони стають дуже еластичні і з ними вже можна працювати. Ще там багато розумників у коментарях вумнічали, що кишки погано вичищені. Я не знаю, як вони дивляться, вони вичищені ідеально. Ось момент, де я начиняю ковбасу і видно, що кишка прозора, тоненька та добре вичищена. Ну, мабуть, коментаторам все ж таки видніше, ніж мені. Це ж вони готують ковбасу, а не я, то їм же ж краще знати. І ще одне популярне запитання: як я збираю м'ясорубку і чи потрібно ставити ніж перед тим, як начиняти ковбаски? Ні, дівчатка, ніж тут не потрібен. Ставлю оцю спіральку, зверху ставлю кільце, потім ставлю сам шприц і закручую. До цього у мене була м'ясорубка Зелмер, і там замість оцього кільця, що я вам показала, була насадка Мерседес. Але мою Зелмер треба віднести в ремонт, бо там щось з двигуном. Вона не згоріла, але якось довго заводиться. Зараз у мене ось така м'ясорубка, вона бюджетна і теж непогана. Кишку натягую на шприц, якщо дуже погано йде, змажте кінчик олією. Але це дуже рідко треба, в основному нормально все натягується. А далі просто включайте м'ясорубку, невеликими порціями подавайте фарш і набивайте кишку. Робиться це все дуже легко. Я вже настільки наловчилася, що в процесі приготування ковбаси не бачу зовсім нічого складного. Все дуже швидко та просто. І це при тому, що ковбасний фарш я завжди нарізаю ножем, бо через м'ясорубку мені не подобається. Ну а повний відеорецепт є у мене в профілі. Якщо ви ще не бачили, то обов'язково ознайомтесь та приготуйте ковбаску на Новий рік.